Друзі, всім привіт! Ви на моєму українськомовному YouTube каналі Kryasan чотири нуль дев'яносто сім. І сьогодні у нас на огляді буде ось такий полібег LEGO Marvel. Зараз я його відкрию і ми подивимося, скільки там деталей. Ну, тут, до речі, на самій тій упаковці пише тридцять шість деталей і номер. Зараз відкриємо і подивимося. Так, то мусор туди. І, до речі, у дві тисячі двадцять п'ятому році полібеги тепер паперові, а не плас... ну, а не пластмасові, як перше. Ну, не пластмасові, а ну, і коротше поняли, які перші були полібеги. І тут е, файно, бо тут е, цей полібег, бо тут е, аж дві е, мініфігурки. І е, Людина Павук і е, Веном, якщо я не помиляюся, як він там називається. Бо інструкція в такому, ну, маленька, зложена, ну, бо тут і більше її не треба, по факту. Зараз я відкрию. І почнемо збирати. Ну тут пришвидшувати, я думаю, не буду, бо тут і так мало деталей. Наприклад, як в попередньому відео там було двісті та якби деталей. Вот. І у нас ми збираємо на ось такій платформі, ну, проста. О, зараз я зберу. Скоро зберу і покажу. Тут таких е, ніби е, е, три стенда. Во. Тут ніби таких е, три стенда, і на них будуть всякі експонати, і тут будуть е, битва е, Людини Павука і Венома. Ну, та якби правильно я говорю. Так. Далі такі частини, кружочки. Дуже, дуже класний полібег. Ну, це, до речі, перший мій полібег в цілому. То він мені сподобався, і я його собі придбав. Ну, купив. Отут, до речі, ось такі діаманти красиві. Правда? О. Зараз я.
О. Тут посередині діамант. О. Діамант. Е, далі якесь скло. Так. Тут трошки непонятно, бо тут е, де скло, наприклад, розбите, то там не дуже видно. І там, е, типа, не пише, які там е, деталіки. Во. І трошки тяжко скласти. М. От. Так. І от так. Тут ніби ще на підлозі осколки. Во. Тут е, ніби осколки на підлозі від е, того, що розбили таку штуку. А, і ще, до речі, алмаз тут накривається. О. Правда, красивий алмаз, як е, він накритий. О. Ну, думаю, красивий. Ну, не всі, але, але. Так. Тут. Зараз я буду складав броню. Броня якось так складається цікаво. Так. А ні, я все правильно складав. Бо я просто тут подумав, що воно тут ще іншу деталь треба наверх пропхати, але а тут є ще одна така, і воно ніби здається, що так треба. Так. О. Воно якось так складається. О. Ота броня отак складається. Е, зараз треба шлем надіти. О. Так. І сюди прикріпити. От.
Так. І з другого боку вже. До речі, що тут за деталі такі? Може, я щось пропустив чи що? А ні, я ніц не пропустив. Нічого. Ну ладно. А, то... Е, зараз я. Оті во, е, штучки, то на них е, ті супергерої стоять. Я думав, на що вони тут є. Так, зараз Венома складемо. То ніби е, на тих стендах воно виглядає, ніби е, Веном з людиною-павуком е, б'ються. Битва ніби. Як виглядає. Як якась битва. Ну, бо воно так є і можна навіть погратися, наприклад. От, до речі, така якась деталь непонятна є. Я не знаю, чи то від меча, чи то від чого. Може, в якомусь наборі то попадалось. Ну, я не знаю. Воно якесь таке непонятне. Так. І то. Вот, то, е, ось так виглядає фігурка е, Венома, е, красиво. Во. Він тримає, во, наприклад, то, що він оту, ось тут розбив, то він отут тримає ту, ну, бокал той і якоюсь суперсилою, я не знаю, чим він то, наприклад, ну, б'ється з людиною-павуком. Тепер складаємо людину-павука. До речі, шкода, що на Веномі тут чорні штани просто. І, і в людини-павука. Шкода, що вони не запринтовані ніяк. Так. То. Так. О, і він тут тримає ніби павутину, павутиною стріляє. Во. Тоже прикольно. Так, тут ще цю пімпочку треба. Моє любиме слово пімпочка.
Пімпочка. Так, і ось так. І в руку. І на стенд. Тут, до речі, дуже багато запасних деталей. Зараз я вам покажу. Але перше я покажу людину павука. О, ось такий е, людина павук, у нього тут павутина, як я казав, незапринтовані штани і фотоапарат. Так, і тепер до запасних деталей. Тут за запасних деталей ось такий діамант один, одна ось така павутина, ще ось така осколок від того, ще один е, осколок, я не знаю, як то правильно називається. І ось така пімпочка, на якій тримається діамант. Чорна така пімпочка, така штука, я не знаю, як вона правильно називається, з ручкою така. І просто ось така пімпочка прозора. І його інструкція сама. Невелика, ну, бо тут її більше і не треба. І ось так у нас виглядає зараз я посуну. Отак, як е, на малюнку я зараз поставлю. Ось так вони б'ються і так воно виглядає. Ну, е, і на цьому ми вже, напевно, будемо, друзі, завершувати. Е, якщо вам сподобалось це відео, підпишіться на мій канал Kryasan чотири нуль дев'яносто сім. Всім па-па!